Пацики, у нас є цель, взлітаємо, підйом.
Плюс.
Молодежь, да, такі от двадцять п'ять плюс, у їх е, класна моторика пальців. Телефон, комп'ютер, це все для керування, це отакий плюс обалденний. Результат, в першу чергу, результат знищення ворога повітряного. Якщо Зала або Орлан, да, проведе якусь деталізовану розвідку, то, звісно, десь щось знайдуть, туди буде летіти молнії, ланцети. Чим менше їх інформації, тим більше захищена наша і піхота, і всі наші підрозділи. Його треба знищити на начальній стадії його польоту. Позивний мій Бугай, командир відділення пілотів, перехоплювачів. Є у мене пілоти, є у мене хлопці-штурмани є, є заряджаючі. Група у нас коли три, коли чотири чоловіки. Работаємо ми по воздушным целям. Знание П К тоже надо, чтобы настроить дрон. Много нюансов. Э, Большинство, конечно, настроек забивается еще на инженерной службе, на начальной стадии дрона, когда він до нас попадає. Є мінус, що є страх, втрата борта. А буває боязнь, що якщо ворог наближається, да, у мене лично в підрозділі були такі, що питались нас убити, да, ну не вийшло, була паніка. Кажу: "Пацики, все буде нормально". Взяли в руки. Все буде, ми сьогодні не подохнемо. Инстинкт самосохранения должен быть. Ну, импровизацию никто не отменял, и надо внедрение якісь именно в роботі. Да. Первые дні навчання проходять на симуляторі. Це ноутбук, пультик, все, вроде бы як комп'ютерна гра. Все легко доступно. Е, Дивіться, чекаємо в нашому підрозділі молодих, амбіціозних пацанов. Я вам скажу даже більше, є дівчата літають. Їх багато. Сложного нема нічого. Не треба боятися літати. І все, і буде отак все.